Хмарний сервіс ігор. Це не щось у небі, але дещо цікаве він вам подарує. Емоції та доступ. Доступ до ігор, навіть якщо ваш комп'ютер не має крутого процесора та відеокарти. Зазвичай такі сервіси сумісні з багатьма платформами, чи то Windows, чи то Linux, чи то ваш Android TV. Головне — це ви, ваш браузер та стабільний інтернет. So hi, я breadpink, і сьогодні я розповім вам про хмарний ігровий сервіс boosteroid та взагалі що таке хмарний геймінг. Взагалі, хмарний геймінг — це явище не нове. Вперше про таке подумали ще у 2000 році, але на той час ідея хмарного геймінгу випереджала наявні тоді технології. Тож цю ідею закинули і тільки іноді намагались щось зробити. І, як ви замітили, нічого крутого не вийшло.
No, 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 no.
Аж до теперішніх часів, коли інтернет має навіть ваш кіт. Отже, якщо ви не розумієте суть хмарного геймінгу, то простими словами ви дивитесь проходження гри на Ютубі. Але при цьому замість того, щоб дивитись, ви маєте можливість грати. І вам не треба навіть мати потужний ПК чи ноут. Десь далеко у Києві сидять чоловічки з серверами, котрі дають вам можливість грати у ігри з гарною картинкою та радіти життю. При тому, що у вас ПК ери динозаврів. Сервісів хмарного геймінгу є багато. Одні з самих популярних — це GeForce Now та хмарний геймінг від Microsoft, Stadia, котра закрила земля і котиками, та boosteroid. Щодо xCloud від Microsoft, то Microsoft не дуже поспішає на ринок України, хоча у її захист скажу, що їх сервіс доволі популярний в країнах, де він доступний. А з підпискою Game Pass це нереальне комбо. Можна, звісно, скористатися VPN, але ви маєте розуміти, що ваше інтернет-з'єднання неймовірно сильно погіршиться, що у свою чергу подарує вам скажені інпут-лаги та фрізи. Із актуального залишається Nvidia GeForce Now та boosteroid. Сьогодні я розповім вам про другий. І одразу скажу, що boosteroid — це український хмарний сервіс ігор з головним офісом у Києві, що вже додає певну теплоту. Boosteroid поки що у відкритій беті та вільний для всіх у використанні. Хочу також донести вам інформацію, що ваш досвід з хмарним геймінгом, незалежно від того, чи це boosteroid, чи щось інше, неймовірно сильно залежить від вашого інтернет-з'єднання та пристрою, котрий ви вибрали для гри. Взагалі рекомендую використовувати такі сервіси виключно, якщо у вас поганий ПК, котрий не може запустити круті ігри в силу своїх поганих характеристик. Та що важливо, якщо у вас доволі швидкий інтернет. Щодо якості та грабельності, то в приклад візьму власний досвід. До речі, геймплейна частина в кінці відео. Не забувайте про тайм-коди для швидкої навігації. Отже, у мене пакет на 100 мегабіт, і мені, чесно кажучи, в деякі проміжки часу цього не вистачало для комфортної гри, при тому, що я конектився через Ethernet порт. Тому сильно рекомендую скласти всі за та проти перед тим, як використовувати хмарний геймінг. Також рекомендую встановити їх додаток собі на ПК замість використання браузеру. Тим паче додаток дійсно приємний у використанні. До вашого відома, сервера boosteroid наявні у таких країнах, як Україна, Румунія, Італія, Франція, Іспанія, Великобританія, Сербія, Швеція та Сполучені Штати Америки. І так як boosteroid має сервера в Україні, проблем з з'єднанням виникати не має. Як я вже говорив, все залежить від вашого інтернет-з'єднання та пристрою. Звісно, краще всього використовувати провідне з'єднання для вашого пристрою, та що бажано мати пакет на 250-300 мегабіт і більше, власний досвід. Не забувайте, що у мене інтернет зі швидкістю 100 мегабіт, і ваш досвід може дуже сильно відрізнятися від мого.
У вас не повинно бути. А якщо і буде, то ласкаво прошу до підтримки Boosteroid. Тут ви можете з'ясувати проблему, котра у вас сталася, та поради, як її владнати. Служба підтримки доступна 24 на 7, тому якщо що, пишіть і не бійтеся, вони не кусаються. Або ні. Та ні, я пожартував. Ще одне але проти хмарного геймінгу — це кіберспортивні шутери, де затримка дуже сильно впливає на гру. Ви маєте розуміти, що при спробі зіграти якийсь шутер через хмарний геймінг ви маєте одразу подвійну затримку. По-перше, гра відправляє дані на сервер, звідки гра запускається, а вже звідти до вас. Як гадаєте, з моїми 100 мегабітами у вас буде чудовий experience у CSGO з використанням хмарного геймінгу? Хіба що ви сидите прямо під вікнами їх серверів.
Here's Johnny.
До речі, хочу зазначити ще одну маленьку, але дуже важливу деталь. Наразі у Boosteroid може не бути гра, котру ви хочете зіграти, але у такому випадку ви можете відписати йому службу підтримки про гру, котру ви хочете бачити у їх сервісі. І якщо не буде якихось юридичних проблем, то ця гра обов'язково з'явиться на платформі. Так, до прикладу, я відписав їм, що у них немає мого коханого всім серцем Dishonored, тому буду чекати. Ви також маєте зрозуміти, що перед тим, як запускати якусь гру, ви маєте нею володіти. Наприклад, Dying Light 2 у Steam або GTA 5 у Епіках. Монеткою фонтан радощів під назвою Boosteroid є підтримка більшості популярних бібліотек ігор, таких як Battle.net, Steam або Epic. Тобто в Boosteroid можна пограти у ігри майже зі всіх популярних ігрових платформ. Як я вже і згадував, це Steam, Battle.net, Epic і так далі. Але так як Microsoft має власний хмарний геймінг, то її ігри відсутні у Boosteroid, так само як у GeForce Now, хоча все може змінитись. Отже, далі я продемонструю вам на власному досвіді, як це працює, як грати, як виглядає гра при чудовому та поганому інтернет-з'єднанні. Прошу підмітити, що у більшості моментів у мене трішки погана якість гри. Саме таким чином Boosteroid рятує вас від input лагів і фрізів, трішки жертвуючи якістю. Але, звісно, якщо у вас поганий інтернет, готуйтеся бачити це.
Grenade! Shit! Reloading. Come on, guys!
Так, щоб ви розуміли налаштування. Я можу зробити high, ультра, і лагати у мене не буде. Серверам Boosteroid пиз, тому що <laughs> Seven Days to Die — це не дуже оптимізована гра в деякому плані. Мені подобається. Ну, не враховуючи того, що мій інтернет ще звук рипить, але ж ви маєте розуміти, як я і казав, це все через мій інтернет. Якби я запустив на своєму ноуті Seven Days to Die на ультрах, він би мене щедро послав би на... Можна сказати, я вперше граю Seven Days на ультрах. <laughs> Я щас все на ультри виставлю. О, і при тому в мене зовсім не лагає. Я не знаю, який зараз пиздець відбувається на серверах Boosteroid після такого. У них там, напевно, тепер пожежа через мене, вибачте. О, вони навіть блок поміняли, прикольно. Ого, який він гарний. Private property, so get lost. <laughs> <laughs> Прикольно. Ну, я не думаю, що якщо у вас дуже поганий комп'ютер і ви вирішили взяти хмарний геймінг, вам так сильно не все одно на графіку не буде, бро. Що я сказав взагалі? Ні, я це виріжу. Тепер варто підмітити те, чим мега сильно відрізняється Boosteroid від своїх конкурентів: ціна та якість. Чому якість? Тому що тут немає розподілу на розширення екрану. Хочете грайте в 2К, хочете 720p. Тут немає 6-годинних сеансів і грати ви можете хоч до кінця існування цієї планети. Ціна такого щастя, враховуючи можливість грати на поганому ПК та взявши до уваги все, що я сказав до цього, є дійсно привабливою. Майже 10 євро на місяць або 90 на рік. Звісно, крутіше буде взяти підписку на рік, якщо у вас є така можливість. Одна з маленьких проблем — це відсутність пробного періоду, тому якщо ви не впевнені у своїх можливостях, можете спробувати підписку на місяць, і якщо сподобається, то це вже ваш вибір. Посилання на бустероїд у закріпленому коментарі та описі до відео, так само як і можливість перевірити вашу швидкість інтернету. А на цьому все, буду вдячний за вашу вподобайку, підписку на канал та ваш неймовірний коментар. Адіос.